Так, питали за хурму. Ось, о, дивіться, хурма. Ну вона ж треба там в началі аж травня дивитися, вона, ну, просипається. Вона пізно просипається, так як шовковиця. Є саме я на участку в Олександра. Він уже, до речі, теж воно попідв'язував, бачите, все, весь виноградник розкритий, все підв'язано, все гарно, красиво, все ухожено. Ось ще одна, це ось ще маленька хурма. От. Ось по цій більше видно. По цій хурмі, ось дивіться, тут ось навіть бруньки видно, бачите, вона, ну, раніше. А чи це віржинка, чи яка це? Ну, коротше, Олександр собі хурму посадив, у нього вже 4 штуки. Я ще так, в роздумах, так скажем. Бачите, виноградник все підв'язано. Ось ще одна хурма, ось 4 хурми. Гранат ще Олександр ще посадив. До речі, хто мені писав, що знає, де нормальні саджанці, відгукніться, будь ласка, бо я ж десь пропустив, не можу знайти той коментар. Хто мені це питання якби озвучував. Я, напевно, що собі теж гранат би не помішало б мені. Бо з хурмою не знаю. Ось, до речі, дивіться, яка краса. Персик як красиво цвіте. Ну, це старенький такий, вже йому років 15, мабуть. Ну, ще є, бачите. І зараз покажу вам міндаль, як цвіте. Це, звісно, що то, міндаль цвіте. Та все цвіте красиво. А міндаль саме край. Так, міндаль, ось оця краса. Ви подивіться, які цвіти здоровенні. Просто. А як вони запашні, які вони. Ви бачите, все дерево влите. Оце міндаль. Ну, не знаю, може, чи в мене скоро, ну, може в тому році, чи може ще 2 роки треба. У Саші тут дереву вже це 4 роки, то воно, ну, красота, да? Прямо такі гарні квіти. Якісь необичні такі. Я ніколи раніше я не бачив, як міндаль цвіте. Ну, у нас якось ніколи його й не було. От. Тут ось ще один, йому пару Олександр посадив. Ну, тут ось один цвіточок тільки вже оцвівся. Ну, що попилювати.
Короче, оце так от. Так, ну і ось ж цей гранат, що ось Саша посадив. Він його тільки посадив, оце тільки взяв. Називається гранат Агдона. Агдона. Може, хто в темі, підкажіть, хто з цими гранатами сталкувався, це нормально, ненормально. От, бо ну, перший раз я все теж собі хочу завести, ну не знаю, які, де купити. Так що буду вдячний за підказку. Бо й Олександр каже, я б не проти би ще, би тільки знати, де купити і що купити, щоб не купити кота в мішку. Ну, ще Саша інжир Олімпіан посадив. Ну, у мене там, я вам показував, у мене вже такий він, вже випускає бруньки. Ну, от. Ну, я не знаю, як називається в мене. Так, на ринку купили. Сказали київський. Ну, я так обдивився, то вроді би нема такого. <laughs> Це ж так на ринку, коротше, куплять. Так що якось так. Зараз ще там квіти лаванди вам покажу. Так, ось ще одна краса. Дивіться, ось ще одна так, другого кольору. Така прикольна. Сьогодні мені дві штучки задарили. Куми завезли. Ви бачите? Ох, лаванда. Красота, скажіть. Які гарні. Ось ще знімемо, як воно зацвіте. Так, і це ось якісь кущики. Красота. Ожинку підв'язали, це я теж ділився з кумами. Це Карака Блек. От вже не пам'ятаю. Ну, коротше, я давав ці всі. Так ми друг другу і ділимося. Да, красота кругом, коли все квітне. Це я в гостях в Олександра побував сьогодні. Показав вас, бо мені задавали питання там по хурмі. Ось я вам і показав хурму, як воно виглядає. Ну, вона пізненько. Потім пізніше, як зацвіте, тоді я вам покажу, як вона виглядає, та хурма. Ну, на цьому все. До зустрічі.